Всім добрий день. Для вашої уваги сьогодні в мене нове надходження. Автомобіль Skoda Fabia приїхала з Німеччини. Авто дві тисячі десятого року виробництва. Вже розмитнена, має сертифікат. Авто на гарній комплектації. Підігрів сідушечок має, кліматичну установку, круїз-контроль, легкосплавні диски, лінзовані фари, туманки з підсвіткою в поворотах, бортовий комп'ютер, два ключика в комплекті. Технічно, технічно авто без зауважень, по кузову так само. Із недоліків там може десь маленькі є царапинки, якісь там чуть-чуть маленькі вм'ятинки. Ну, для чотирнадцятирічного авто, думаю, що це не критично. Отже, зараз зробимо огляд лакофарбового покриття і покажу вам е, стан салону. Так, поїхали. Капот сто дванадцять мікронів у нас. сто сім не фарбований, нагадую, до ста сорока мікронів це рідна фарба. Переднє крилишко сто тринадцять, це переднє ліве сто шістнадцять не фарбована, дверка водійська сто вісім не фарбована, дев'яносто два не фарбована, сто двадцять чотири не фарбована, задня ліва дверка сто двадцять шість, сто сім не фарбована, сто одинадцять не фарбована, сто один не фарбована. Задня у нас що це виходить? Арочка ліва не фарбована, крилишко сто двадцять вісім, сто тридцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять не фарбована, сто тринадцять не фарбована. Кришка багажника сто сорок, сто сорок один, сто двадцять чотири, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят сім, ну, наче не фарбовано, чуть-чуть десь більше показує на сім мікронів, сто вісімнадцять, та ні, здається, не фарбовано. Так, це у нас заднє праве крилишко, дивимося, триста вісімдесят один. Тут є підкрас, дев'ятсот тридцять один, триста вісімдесят, п'ятсот. Отут от на ладошечку, отаким п'ятнишком чуть-чуть шпаклівки. Толщина шпаклівки, ну, якщо ви візьмете банкноту, там сто гривень, і в три рази її складете, це така товщина. Тобто нічого страшного, сто сімдесят сім, тут же тільки лак. сто двадцять, сто дев'яносто. Так, задня, це у нас права дверка. сто сімдесят, сто дев'яносто, так само має легенький косметичний підкрас, там до п'ятдесяти мікронів, тут навіть вже сто сорок п'ять, сто шістдесят, тут наче не, ну, взагалі можна сказати, що не фарбовано. Дверка передня сто п'ятнадцять, сто, сто чотирнадцять не фарбовано. І переднє праве крилишко сто п'ятнадцять, сто дев'ятнадцять не фарбовано. Дах. Дах дев'яносто три не фарбовано. Тож маємо два підкраси косметичних на ладошку, є біля лючка чуть-чуть шпаклівки, нічого страшного. Так, авто взагалі без зауважень. Гарні титанові диски, лінзована оптика, туманочки. Поїхали по салону. Мікроліфт передніх сідушок, передні склопідйомники, зеркала з підігрівом електричні, круїз-контроль, двісті одна тисяча на пробігу. Отже, кліматична установка, мультимедіа, підігрів сідушечок, аукс виход. Ну, гарний салон, збережений. Так само карти. Не бачу я, що були десь затертості якісь чи дирки. Гарненький збережений салон. Машина не ржава, корозії, рижиків, нічого такого нема. Багажник, полочка є. Запаска є, все повністю укомплектовано. Додаткові органайзери. Тут так само все виглядає добре. Сідушечка передня, як я вже казав, теж мікрозліфтом, перчаточний ящичок, бардачок, є документи, є сервіска. До останнього, останнє то було сто вісімдесят вісім, здається, тисяч в двадцять третьому році, в сьомому місяці, якщо я не помиляюсь. Тобто рік назад. Ну, таке от цікаве авто. Збережене. Гарне, десятий рік. Гарний рік. один і чотири M P I двигунчик. Отже, давайте заведемо та й проїдемося. Так. Все, поїхали. Клімат дує. Музика грає. Щас я тихіше трошки зроблю. Їде м'ягенько, зчеплення працює добре, передача включається м'яко, рулиться легко. До технічного стану взагалі зауважень е, в мене немає. Гарне авто, збережено. Для дві тисячі десятого року двісті одна тисяча пробігу, це супер. Авто з Німеччини. Отже, нагадую, воно розмитнене, вже має сертифікат. Е, Кого зацікавить, ви набирайте. Може, якісь додаткові питання, я надам відповіді. Два ключика в комплекті. Стан, ну, це ремешок безпеки, я не пристегнувся. Отже, все, всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба. Все буде Україна. До побачення.